Посилки до виправних колоній рідні та близькі засуджених можуть передавати мало не щодня. Вага таких бандеролей з розрахунку на одну людину не повинна перевищувати 50 кілограмів. Єдине але – це вміст пакунків.
Перелік заборонених предметів визначений правилом внутрішнього розпорядка, тим паче 23 січня цього року вступили в дію нові правила внутрішнього розпорядка, затверджені наказом Міністерства юстиції. Там деякі зміни, ну, незначні, але деякі зміни є.
Збільшився перелік дозволених речей. Відтепер засуджені можуть користуватися манікюрними ножицями, кольоровими олівцями та ручками, портативними електронними іграми. Серед заборонених – мобільні телефони та зарядні пристрої до них, гроші, спиртні напої і наркотики. Щоб попередити потрапляння таких предметів до установи виконання покарань, усі передачі від рідних ретельно перевіряють.
Все розрізається, все розпаковується, все пересипається. Були випадки, коли навіть і самі поріжки та все інше впікали зарядні пристрої і аксесуари до мобільних телефонів.
Щоб передати пакунок засудженому, потрібно написати дві заяви, у яких вказати перелік усіх речей. При цьому одна із заяв залишається у того, хто доставив передачу. Якщо це заборонені продукти харчування, їх повернуть назад. Адже у виправних закладах приймають лише фабричні харчі, які не потребують термічної обробки і можуть зберігатися при кімнатній температурі. При цьому, говорять, у хлібі, упаковках з-під соків та майонезів нерідко знаходять сім-карти і мобільні телефони. Минулого року у виправних установах області при спробі доставки вилучили більше 3000 гривень, 34 літри спиртних напоїв, 40 одиниць ріжучих предметів та понад 290 мобільних терміналів. Особи, які намагалися передати всі ці речі, понесли адміністративну, а в окремих випадках, коли йдеться про зброю чи наркотики, кримінальну відповідальність.